Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як зробити ось такий дуже зручний інструмент планувальник справ на день, де, використовуючи елемент прапорця або ж чекбокса в Excel, ми зможемо відмічати деякі справи як зроблені або не зроблені, і Excel буде відповідно форматувати і візуально у дуже зручному форматі відображати нам цю інформацію. Перед тим, як ми почнемо, лише двадцять п'ять відсотків людей, які дивляться відео на каналі Віртуальної Академії, є підписниками. І це не дуже правильно. Якщо вам подобається відео, інформація, яку ми подаємо на каналі, обов'язково підпишіться і залишайте коментарі та відгуки під відео. Отож почнемо. У мене є ось такий список цікавих справ на день, і я хочу мати можливість позначити пташечкою, галочкою, прапорцем виконані або ж завершені справи у легкий і зручний спосіб. Для цього мені потрібен такий корисний елемент, який називається checkbox. Щоб до нього дістатись, мені потрібно першим ділом активувати режим розробника в Excel і відповідну закладку. Для цього мені потрібно класнути правою кнопкою мишки десь на панелі інструментів, ось тут в закладках, і вибрати опцію «Настроїти» або ж «Налаштувати стрічку». Ось тут у правій секції мені потрібно активувати опцію, яка називається «Розробник», тобто поставити ось тут пташечку і натиснути ОК. Зараз у мене з'явилась така закладка ось тут згори, як ви бачите, яка називається «Розробник». Натискаємо сюди. І тут, у секції «Елементи керування» мені потрібно вибрати опцію «Вставити». Я натискаю сюди і знаходжу ось такий елемент, який тут називається прапорець. Прапорцем його називають в українській версії або ж в українській локалізації Excel. Але увесь світ, включаючи програмістів, називається елемент checkbox. Він є похідним від вживання двох англійських слів. Check, тобто ось ця мітка у вигляді пташечки, і box, тобто коробка. Якби його назвали мітка в коробці, мабуть, було б навіть більше заплутано, ніж слово прапорець. Але для простоти я буду переважно використовувати термін checkbox. Отож, класнемо ось тут лівою кнопкою мишки на елементі прапорець або ж checkbox, і коли я перетягую курсор на власне аркуш, зараз у мене курсор набув вигляду ось такого хрестика. Не стрілочки, як зазвичай, а хрестика. Якщо я зараз десь класну, наприклад, ось тут, то Excel відразу автоматично додасть мені цей елемент прапорець або ж checkbox у цю клітинку. Цей елемент прапорець або ж checkbox із закладки розробник, як і інші елементи, які ми використовуємо для керування формами, як ви можете помітити ось тут, ось ці всі елементи називаються елементи керування формами. Так ось для того, щоб з ними працювати, ви будете частіше використовувати ліву кнопку мишки, ніж праву. Наприклад, якщо мені потрібно забрати ось цю бірку, де написано прапорець один, мені потрібно класнути тут правою кнопкою мишки і вибрати опцію «Редагувати текст». І тепер за допомогою кнопки Delete на клавіатурі я видаляю весь цей текст. Тепер, якщо я класну будь-де поза межами цього елемента, то він стане неактивним. І якщо я зараз класну на ньому лівою кнопкою мишки, то я не зможу його виділити, а лише зможу поставити або прибрати пташечку всередині цієї клітинки.
Але для того, щоб відредагувати цей елемент, мені потрібно класнути на ньому правою кнопкою мишки. Наприклад, я хочу змінити його розміри. Я клацаю ось тут правою кнопкою мишки, Excel виділяє мені весь цей елемент, і тепер уже лівою кнопкою мишки я можу підправити його розміри. Десь, наприклад, ось так. Сам по собі чекбокс – це всього лише візуальний елемент, який має два можливих стани. Із пташечкою, як зараз, або без, як, наприклад, зараз. І єдина можливість тут перемикатись між одним станом і іншим – це клацати на цьому елементі. Але поки що, крім власне можливості побачити, чи є у нас тут пташечка чи ні, цей елемент checkbox нам більше нічого не дає. Але ми можемо тут зробити набагато більше. Ми можемо використати цей стан цього елемента, тобто чи є тут пташечка або ж прапорець всередині чи ні, для того, щоб візуально змінити, як виглядають клітинки, або ж точніше текст в клітинках біля цього елемента. Так ось першим ділом давайте я вам покажу, як Excel зчитує інформацію, чи тут стоїть пташечка чи ні. Для цього я класну на цьому елементі праву кнопку мишки і виберу опцію «Формат елемента керування». Ось так, у мене з'явилось таке віконечко, і я можу прив'язати значення в цьому елементі checkbox до певної клітинки. Зараз ви побачите, як це буде виглядати. Зв'язок з клітинкою, мені потрібне саме ось це поле. Я натискаю на ось цю кнопочку, щоб могти вибрати якусь клітинку, наприклад, ось цю, потім повертаю це вікно до повного вигляду і натискаю ОК. Дивіться, що відбувається. Тепер, якщо в мене тут стоїть пташечка, то значення у клітинці D три буде true, тобто істина. Тепер, якщо я приберу ось цю пташечку, в цьому чекбоксі дивіться, що відбувається. Значення у клітинці D три змінилось на false. Я ставлю назад пташечку, значення знову змінилось на true. Забираю ще раз, змінилось на false. Ось це, власне, і є те, як Excel зчитує значення із цього елемента checkbox. Checkbox, так би мовити, посилає Excel повідомлення true або false, в залежності від того, який в нього зараз стан. Якщо ви сюди поставили пташечку, то цей елемент надсилає Excel повідомлення true. Якщо ви прибираєте звідси пташечку, то цей елемент надсилає Excel повідомлення false. І, до речі, що цікаво, це працює в зворотньому напрямку теж. Якщо я зараз ось тут замість false напишу англійськими літерами true і натисну Enter, то Excel додав сюди пташечку. І аналогічно, якщо я замість true напишу ось тут false, то Excel пташечку для мене прибере. Продовжимо. Нам потрібно скопіювати ось цей чекбокс для усіх інших елементів у моєму списку. І для цього я можу використати елемент автозаповнення. Ось так. Поки що я використав інструмент автозаповнення, щоб скопіювати чекбокс тільки в одну клітинку знизу, щоб показати вам, що цей елемент, прапорець або ж чекбокс, потребує не зовсім стандартного підходу, до якого ми звикли, коли ми використовуємо елемент автозаповнення, тобто ось цей маленький квадратик у правому нижньому куті будь-якої клітинки. Я щойно скопіював за допомогою автозаповнення ось цю клітинку з чекбоксом ось сюди. Але дивіться, що буде відбуватися. Якщо я поставлю пташечку ось тут, то значення ось тут У клітинці D три змінилось із false на true. Якщо я заберу пташечку, воно змінилось назад на false. Що відбувається? На жаль, із елементами checkbox, із елементами у закладці розробник, ось тут, у нас немає прив'язування автоматичного до клітинки. Тобто нам потрібно це прив'язування до клітинки робити вручну. Тобто ось тут, щоб відв'язати ось цей другий чекбокс від клітинки D три, точніше від клітинки D три і від значення в клітинці D три, мені потрібно буде відв'язати і переприв'язати його до клітинки D чотири. Для цього мені потрібно буде вручну класнути ось тут правою кнопкою мишки, зайти у формат елемента керування і змінити значення із D три на D чотири. Ми можемо в цьому конкретному випадку ігнорувати символи долара. Я натискаю ОК, і тепер у мене ось цей чекбокс прив'язаний до цієї клітинки, а ось цей чекбокс прив'язаний до цієї клітинки. Перед тим, як ми продовжимо, нам потрібно буде трішки підчистити ось цей стовпчик і зробити так, щоб значення true або false було у власне тій самій клітинці, у якій у нас живе чекбокс, а не у клітинці збоку. Тобто значення для чекбокса ось цього повинно сидіти у клітинці під ним, тобто в клітинці C три. А значення для ось цього чекбокса повинно також сидіти у клітинці C чотири, а не у D чотири. Для цього я можу видалити ось ці дані, зайти у налаштування цього чекбокса і зробити так, щоб чекбокс був прив'язаний до клітинки C три. Ось так. І так само ось цей чекбокс, класнемо на ньому правою кнопкою мишки, зайдемо у формат елемента керування і прив'яжемо його до клітинки C чотири, натискаємо ОК. Тепер дивіться, що буде відбуватись. Якщо я натискаю ось сюди і ставлю тут пташечку, то значення true у мене з'являється у клітинці під чекбоксом. І так само ось тут. True, false, true, false, true, false. Виглядає не дуже гарно, але за хвилинку ми все це підправимо, не хвилюйтесь. Поки що я використаю елемент автозаповнення і скопіюю елемент checkbox в усі інші рядки в моїй таблиці. І так само вручну підправлю, до якої клітинки буде підв'язаний цей конкретний чекбокс. Цей у мене буде підв'язаний до клітинки C п'ять. Окей. Наступний до клітинки C шість. Я поки що на мить зупиню це відео, щоб швиденько закінчити роботу і виправити кожен з цих чекбоксів так, щоб значення його належало до клітинки під цим конкретним чекбоксом. Окей, готово. Тепер кожен чекбокс у мене прив'язаний до клітинки під ним. Як ви бачите, інформація true або false з'являється під, власне, цим чекбоксом. Це досить трудомісткий процес, я буду з вами чесним. Насправді не дуже весело вручну прив'язувати ці чекбокси до клітинок під ними, і я думаю, що ви навряд чи будете робити це для великих таблиць, але для таблиць з невеликою кількістю даних цей інструмент дуже зручний. В тому плані, що він візуальний. Наступним кроком, для того, щоб у нас візуально все виглядало привабливіше, ми перенесемо весь ось цей стовпець трішки лівіше, для того, щоб він був зліва від власне справи. Я виділю ось цей стовпчик, потім затисну кнопку Shift на клавіатурі і перетягну цей стовпчик ось сюди.
І ось тут додам ще один стовпчик. Скопіюю форматування за допомогою ось цього елемента, формат за зразком. Я його скопіюю звідси і застосую ось сюди. За хвилину ми додамо в цей стовпчик дещо цікаве. Я думаю, у вас є раціональне запитання, яка ж користь від ось цих значень true or false і для чого вони нам потрібні. В Excel ми можемо використати ці значення для того, щоб застосувати умовне форматування до ось цих записів. Для цього нам потрібно виділити усі записи у стовпчику справи на день, потім зайти в опцію умовне форматування і знайти елемент ось тут, який називається Створити правило. У нас з'явиться ось таке віконечко, і нам потрібно вибрати правило, саме останнє, яке називається Використовувати формулу для визначення клітинок для форматування. Зараз ви побачите, як це працює. Тут мені потрібно вказати, яку клітинку і яку формулу ми будемо використовувати для умовного форматування ось цього стовпчика, або ж ось цього діапазону даних. Тут я напишу дорівнює, ось ця клітинка дорівнює значенню true. Єдине виправлення, яке мені потрібно ось тут додати, це забрати ось цей долар між B і три. Що ця формула робить? Вона каже, що якщо у клітинці бі три значення дорівнює true, то ми будемо застосовувати до ось цього діапазону, або ж точніше до відповідної клітинки в цьому діапазоні певне форматування. І ми будемо використовувати тут наступне форматування. Я натисну на кнопку «Форматувати», і ми зараз задамо, яке власне форматування ми хочемо застосовувати, якщо значення буде true, тобто якщо хтось поставить там пташечку. Значить, ми зробимо так, щоб текст був закреслений, і також, щоб у нас тут була зелена заливка. І тепер натиснемо ОК. Додатково поясню, що долар перед назвою клітинки бі три, тобто перед власне елементом B, означає, що номер стовпчика в цьому правилі умовного форматування має бути незмінним, а от номер рядка, тобто три, перед ним немає символа долара, буде змінюватись. Тобто Excel повинен буде автоматично розуміти, що ось цей чекбокс застосовується до ось цієї клітинки, ось цей чекбокс до ось цієї і так далі. І в цьому випадку, якщо значення в ось цій клітинці, в цьому конкретному прикладі бі три, буде true, то значить потрібно буде застосувати ось це форматування до відповідної клітинки у стовпці C. Зараз я натисну ОК, і ви побачите, як це буде виглядати. Натискаємо ОК. Тепер дивіться, скрізь, де у нас стоїть пташечка, Excel, використовуючи правило умовного форматування, закреслює цей текст. Тим самим ми кажемо собі, що ця справа вже виконана, і Excel також робить тло цієї клітинки зеленим. Якщо я зараз заберу пташечку, то клітинка у мене повернеться до звичайного стану, незакреслений текст і біле тло. І ось тут так само. Ось так чудово працює ця опція умовного форматування. Далі. Ось тут ми заберемо назву стовпця статус і перенесемо його ось сюди за допомогою опцій контрол сі, контрол ві. Так, але нам потрібно буде скопіювати формат, щоб наша таблиця виглядала гарно. Я натисну сюди, скопіюю формат і натисну сюди, щоб його тут застосувати. Тепер у стовпчику статус я також хочу, щоб Excel автоматично казав мені, чи ця справа зроблена, якщо стоїть пташечка, чи ні, якщо пташечки не стоїть. Для цього ми можемо використати одну дуже зручну функцію в Excel, яка називається if, тобто якщо з англійської мови. Ось тут у нас є підказка, що ця функція перевіряє, чи виконується умова, і повертає одне значення, якщо умова виконується, і інше, якщо умова не виконується. Тобто ми напишемо ось тут if, або ж якщо значення в цій клітинці дорівнює true, крапка з комою, то у випадку, якщо true, ми напишемо, що справа у нас зроблена. Тобто зроблено, закриваючи подвійні лапки, знову ж таки крапка з комою. І в іншому випадку, якщо не зроблено, то ми напишемо, наприклад, в процесі. Такий оптимістичний у нас буде список вправ, закриваємо круглу дужку, тому що всі аргументи або ж усі параметри функції тут, так само як і в більшості мов програмування, повинні обгортатись у круглі дужки з обох сторін. Тепер натискаємо Enter і дивіться, як все це виглядає. Тут у нас в процесі, давайте тепер використаємо елемент автозаповнення, щоб застосувати цю формулу до усіх інших клітинок у нашому списку справ. І що цікаво, що якщо зараз ми заберемо або поставимо пташечку десь, то Excel автоматично змінить, як виглядає відповідна клітинка у стовпці справи на день і також у стовпці статус. І наостанок в Excel є ще одна дуже чудова функція, яку ми можемо використати, щоб зробити наш список справ ще більш зручним і інтуїтивним. Ось тут давайте ми скопіюємо формат нашої клітинки, ось так, сюди, і напишемо ось тут невиконані справи. І зробимо так, щоб Excel аналізував всю ось цю таблицю і виводив нам ось сюди лише ті справи, які у нас все ще не виконані. Для цього ми можемо застосувати функцію, яка називається filter або ж filter. Так, англійською мовою filter. Ось так, фільтрування діапазону або масиву. Вибираємо цю функцію. Потім ось тут я повинен вказати, з якого масиву даних ми будемо фільтрувати інформацію. Будемо фільтрувати з ось цього масиву даних, поставимо крапку з комою. Далі, яку умову для фільтрування нам потрібно використовувати. Ось тут я скажу, що із цього діапазону нам потрібно вибрати лише ті дані, де значення є false. Ось так, закриваємо круглу дужку і я натискаю Enter. Чудова функція. Тепер, якщо я буду помічати якісь справи як зроблені або не зроблені, то Excel тут буде автоматично виводити лише ті справи, які у мене зараз все ще не виконані. Дивіться, я поставлю тут пташечку напроти опції «Попрати кота», і Excel автоматично забрав справу «Попрати кота» на сьогодні. Якщо я поставлю ось ту пташечку напроти «Зробити відео про бази даних», то Excel теж прибрав цю опцію. Якщо я Поверну назад деякі із справ, які у мене були виконані, і зроблю так, щоб вони були не виконані або в процесі, то Excel повертає ці значення назад. І останній момент, нам потрібно зробити так, щоб наш список справ також пристойно виглядав. Нам потрібно прибрати ось цей текст true або false, який виглядає не дуже пристойно і псує загальний вигляд або ж презентабельність нашого списку справ. Для цього ми можемо виділити ось цю клітинку, потім зайти у закладку «Основне» і у групі Shift змінити колір шрифта на білий. Тобто цей текст все ще знаходиться під нашими чекбоксами, але тепер він просто невидимий. Невидимий, тому що тло у нас біле і, власне, текст теж білого кольору. І тепер все чудово працює. Ось такий цікавий інструмент, цей чекбокс, прапорець, пташечка, як завгодно. Я завжди вам дуже вдячний за коментарі і вподобайки, і ми з вами почуємось в наступному відео.